Ковальство – одне з найдавніших ремесел, що має сакральне походження та оспівану міфом традицію. Ковалі здавна вважались чарівниками, містиками чи не мольфарами. І тепер зрозуміло чому, адже не кожна людина зможе із звичайного мертвого шматку чорного металу зробити витвір мистецтва. Спочатку наковадло і молот коваля були кам'яними. Для обробки бронзи це було досить зручно, але залізо краще обробляти залізом. Воно цінувалось на вагу золота, з нього виготовляли царські клейноди, однак чим більше його ставало, тим відчутніше воно падало в ціні. У результаті залізо стало основним матеріалом для виробництва зброї, предметів праці та побуту. Якщо раніше до ковалів звертались, щоб підкувати коня, зараз швидше за елементами декору. Сьогодні ми завітали в гості до волинського коваля Степана Панафідіна, аби зрозуміти, що ж воно таке художня ковка.
Весь цей процес починається з малювання. Головне, у нас є задумка, у нас задумка є підсвічник. Ми його мусимо, щоб зробити, ми мусимо його нарисувати, нанести на папір, на бляху, ну, на якусь площину. Для того, щоб ми могли е, виміряти е, правильну заготовку. От. Тоді ми наносимо, беремо ескіз. Але це не роблять всі ковалі. Коваль – це професія така, що він має нанесений, є в, в кузнях художники, е, які рисують ескізи, а дається в кузню, а ковалі вже по тих е, узорах, е, по форм, ну, нанесених рисунках вже вигинають, роблять витвір.
Є такі ковалі, не такі, як я один, є багато ковалів, які вміють робити все. І варять, так як я маю професію зварювальника. Колись я працював, робив столяром в Чехії. Береш в руки дерево, треба його теж чувствувати. Ну, Бог дав талант до всього.
Ковалі відрізняються від інших людей. Під час роботи їх не хвилює те, що відбувається за межами кузні, та й спосіб спілкування у них особливий. Людині, яка не має поняття про всі нюанси роботи ковалів, може здатися, що вони розмовляють зовсім іншою мовою.
Потім приїхав сюди, круть-верть, круть-верть, крутився, скидався. Тяжка, тяжка була тоді знайти тяжку роботу. О, і як хотів йти, ну, як потягнуло щось в кузню. Був у мене там наставник. Іван, фамілію не пам'ятаю, бо це Іван, ну, Іван Німий завжди на нього казали. Він зараз працює теж дуже коваль крепкий, він вже все життя працював, так як всі такі люди працюють там, чи ковалями, чи це, бо там пару таких є людей, що німі, але роблять в кузні. Це людина, яка дала мені дорогу до ковальства.
Це ремесло потребує сили та мужності. Щоб жити цією справою, потрібен міцний характер. Вони загартовують метал, а метал загартовує їх.
Ми маємо рисунок, рисунок підсвічника. Ми нанесли його на папір, який він має. Тоді ми беремо, вимірюємо. Нам пеньочок. Пеньочок можна зробити з чого хочеш. Пеньочок можна, беремо любу трубу. Ми маємо. От труба, який розмір треба. Беремо трубу на кусачок, відрізаємо, його варимо зверху, щоб воно було. І зварювальним апаратом зварюється, наноситься такі гарні, ну, структуру дерева. Нам треба підставочку до цього. Ми беремо кусок бляхи. Це у нас півторачка. Ми маємо ножниці. Ножниці служать для того, щоб ми вирізали е, підставочку, круг. Щоб зробити той круг, ми беремо теж. Який нам треба, ми мусимо підшукати щось таке кругленьке, щоб нам щось було. От нам підійде, щоб підставочку. У нас є такий олівець металевий з наконечником гострим, добра сталь. І наносимо. Круг наносимо. Ми нанесли круг. Ми маємо круг. Тепер беремо і помалесенько і ріжемо. А з тих кусочків, що ми відрізаємо, ми це не викидаємо. Це все можна з нього ще щось зробити. Можна зробити листочки на рози. Можна, е, під рози є такі в кінці, якщо воно тримається, перша роза як росте, такі, як, як воно сказати, такі от гострички вони є. Потім як роза виростає, розпихається, а з цього, ну, в кінці є такі п'ять, ну, як лепесточків, чи як воно називається.
Кажуть, у давнину майстри розпалювали горн звичайним цвяхом. Вони били по ньому настільки сильно, що він розпікався і запалював суху солому. Зараз для цього використовують сірники.
Після ескізу ми вже маємо, беремо заготовочку. Це робиться, ми, так як ми робимо е, виноград і мусимо виноградну лозу зробити на підсвічник. О, так ми беремо кругляк. Це саме найкраще, бо квадрат, з ним багато роботи. А так як ми беремо кругляк, так як у нас гілячечка винограду є кругленька, вкладаємо ми її до вогню, нагріваємо. Ми маємо тут температуру плавлення заліза. Так як у нас залізо можемо перегріти, воно може нам і згоріти. Кожна заготовка повинна бути предназначена для чогось. Кругляк більш він ніжніший, квадрат він грубіший. Ну, витвір. Бо з круглячка, ну, можемо зробити цей узор, а він буде дивитися на воротах, на калітці, він буде гарніший, бо він ніжніший. Тому кругляк дає ніжність. А квадрат він є якого більш грубуватий. О.
А як довго потрібно гріти?
Гріти недовго, як розпалене добре горно, вже ми маємо, бачите, нагріто в нас до червоного. О. Беремо руками, крутимо і помаленьку клепаємо. Це ми відтяжку робимо. Відтяжка робиться для того, щоб гілочка в нас є, вона закінчення має ми мусимо силового круглячка зробити. Тримайте крепко.
Так.
Молоточок теж крепко. І не спіша бити по самому кінці. Так, так, так. Чи в тяжечку, чи в форму.
Дуже складно насправді трапити без підготовки.
Да. Тут треба давати силу. Поки воно гаряче, тут вже не можна е, цього, Треба швидше, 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 тому що у нас метал охолоджається.
Не вийшло в мене нічого, думаю, залишимо цю роботу справжньому ковалю. Інструменти для коваля – речі важливі та суто індивідуальні. У звичайному магазині більшість із них не придбаєш, тож часто майстри виготовляють їх самі.
Є рогачі, більші, менші, потім це, о, є матриці, які, на які. Тепер для ковальської роботи нам потрібно багато інструментів. Так як ви бачили, ми працюємо з гнем, нагріваємо, гнемо на формах. О, мусимо мати, ну, клещі такі для більшого металу, рогачі різні, більші, менші, ще менші. Дуже, дуже багато всякого маємо. Такі малесенькі, великі, зубило мусить бути менше, більше, такі зубила, щоб можна було би вибивати, чи гвоздодьор робиться, щоб трималося і вибивати, ширші. Дуже багато інструментів треба.
Залізо міцне, як чоловічий норов, та й воно в певні моменти плавиться. Молоток від зіткнення з розпеченим металом деформується, на ньому з'являються потовщення, завитки. Кажуть, молот розцвіт.
Коваль завжди должен знати, що залізо у нас гаряче. І це пам'ятати.
Узимку і влітку напружено працювали ковалі. Але був у році день, коли вони вважали для себе гріхом розпалювати горнило і братися за молот. чотирнадцятого листопада за православним календарем День святих Козьми та Дем'яна. Ці святі вважались не лише покровителями шлюбу, але й ковальської справи. Цікаво, що кузні були темними і вікон у них не було. Адже температуру металу ковалі визначали за кольором. У напівтемряві, коли метал світився жовто-червоними переливами, легше застерегтися від помилки. Чи сонце, чи дощ, а у кузні завжди палає вогонь. І холодний бездушний метал оживає та одухотворюється під впевненою рукою майстра.
Кожний коваль робить все під свої руки. О, при кожній роботі мусиш виготовляти само, сам руками, береться полоса, під кожну собі нагибаєш, ну от як ми маємо з полоси, Теж нагріваємо і помаленьку вигинаємо е, форму. І вже по ній ми гнемо це. Але форми треба багато. Є такі, є більші, маленькі, так як ми маємо, ще менші є. Бачите, і такі є. Це все мусиш, це на кругляк робити. Ми маємо сюди квадрат і загибати. Маємо більші. Це, наприклад, маю на балкон приспособу. Всаджується сюди, загибається, і вже ми маємо, можеш їх там, скільки там треба, п'ятнадцять-двадцять штук, і вони будуть ідентичні. Бо вже ми маємо форму на цей, ну, вигибається, робиться. О, більші кругляки, на цьому вигибаю кольця. О, і рогачі. Рогачі, ви бачите, все зроблено своїми руками. Для більшого, для меншого рогачів є в мене багато. Такий рогач, такий рогач. Ще менші рогачі, на менші метали щось там, круглячок, щоб загнути. Все мусиш робити під руку і своїми руками.
Ми живемо в епоху масового виробництва речей, коли мільйони їх, однакових по усьому світу, автоматично штампують щодня, щохвилини. Такі речі не мають особливої естетичної цінності для людини. Їх швидко споживають і позбуваються, бо вони позбавлені унікальності. Зовсім інше ставлення до речей, виконаних руками майстра. У традиційній культурі кожен такий витвір несе у собі частинку живої енергії і, на думку митця, має душу. Справді, ковальство можна порівняти з магією, адже ще дві години тому ось цей прекрасний виріб був звичайним шматком металу. Не одна кузня є у Луцьку. Ще більше їх у Львові, Ужгороді, Чернівцях. На Закарпатті відбуваються навіть фестивалі ковальського мистецтва. У архітектурі знову стало модним використовувати ковані елементи декору. Є на Україні ковалі, та не кожного називають майстром. А вже зовсім про одиниць можна сказати, як про свого батька коваль українського слова Іван Франко. У тій кузні коваль клепле, у коваля серце тепле.